Доброго дня, друзі! З вами компанія AUTOFOCUS. У нас нове круте надходження. Це Renault Dokker. Подивіться, як він класно та гарно виглядає. дві тисячі сімнадцятого року випуску на дизельному двигуні один і п'ять К дев'ять К. Найнадійніший дизельний двигун у нас в даному автомобілі. Автомобіль у нас круто виглядає як позаду, також по сторонам. У нас з двох, з двох сторін відчиняються дверцята. Ось такий тканинний салончик, великий багажничок та відкриваються дверцята позаду. По передньому ряду маємо два склопідйомники, маємо електрорегулювання дзеркал, маємо парктроніки, тканинний салончик з механічними регулюваннями та також підігрівом сидінь переднього ряду. Ось таке круте мультикермо у нас, приборна панель на двісті п'ятдесят тисяч рідного пробігу. Маємо також автодощ, карти, як бачите, сенсорний екранчик, навігації. Маємо також Bluetooth, тому є кондиціонер, є круїз і механічна коробочка передач в даному автомобілі. Все зачиняємо. Тому, друзі, кого цікавить даний автомобіль, звертайтеся до компанії AUTOFOCUS, вулиця Михайла Гришка, чотири А.